Чи може вживання більшої кількості білка зробити волосся густішим? Експерти висловлюють свою думку. Білок і волосся – міф чи реальність? Мій особистий досвід і погляд експерта. Всі ми хочемо мати здорове, густе і гарне волосся. І, зізнаюся, я не виняток. Особливо це актуально, коли бачиш, як з віком волосся втрачають обсяг і густоту, а відростання стає помітно повільніше. Як багато жінок, які переступили рубіж тридцятиріччя, я зіткнулася з цією проблемою. І, як і багато хто, я перепробувала безліч засобів, які обіцяють дивоперетворення, від чудодійних шампунів і масок до безрецептурних добавок. Але реальних змін, на жаль, не спостерігалося. Поки одного разу я не задумалася про найпростіше, про харчування. Я завжди намагалася вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, але питання про достатню кількість білка в раціоні практично не піднімався. І тут, як грім серед ясного неба, я натрапила на інформацію про зв'язок між білком і здоров'ям волосся. І, треба сказати, цей простий факт перевернув моє уявлення про те, як доглядати за волоссям зсередини. Чому білок так важливий для волосся? Ідея про те, що білок може впливати на ріст і густоту волосся, здається логічною, якщо розібратися в їх структурі. Волосся складається в основному з кератину, білка, який надає йому міцність і еластичність. Недолік білка в раціоні, як пояснюють експерти, може привести до ослаблення волосся, уповільнення їх зростання і навіть випадання. Але наскільки це насправді працює на практиці? Я провела власне дослідження, і результати мене приємно здивували. Я почала свідомо збільшувати споживання білка, і вже через кілька місяців помітила позитивні зміни. Волосся стали менше випадати, а в поріділих ділянках з'явився невеликий обсяг. Це не миттєве дивоперетворення, звичайно, але відчутні поліпшення є. Мій особистий досвід, як я збільшила споживання білка і що з цього вийшло. Я не стала різко змінювати свій раціон, а поступово почала додавати більше білкових продуктів в кожен прийом їжі. Сніданок омлет з овочами і куркою, обід – риба з кіноа, вечеря – сочевичний суп. Крім того, я стала додавати в свій раціон грецький йогурт, горіхи і насіння. І, звичайно ж, не забувала про білкові коктейлі після тренувань. Важливо відзначити, що я не просто збільшила кількість білка, але й звернула увагу на його якість. Я намагався вибрати нежирні джерела білка, такі як риба, курка, індичка, бобові та тофу.
І, звичайно ж, не забувала про рослинні джерела білка, такі як горіхи, насіння і цільнозернові продукти. Розбираємося в деталях, скільки білка потрібно для здоров'я волосся. Рекомендована добова норма білка для дорослих становить близько нуль цілих вісім десятих грама на кілограм маси тіла. Однак, якщо ви активно займаєтеся спортом або прагнете до поліпшення стану волосся, вам може знадобитися більше білка, близько один, два, два, нуль грама на кілограм маси тіла. Я розрахувала свою потребу в білку, виходячи зі свого зросту, ваги, віку, статі та рівня фізичної активності. У підсумку, мені потрібно близько ста грамів білка в день. І я намагаюся дотримуватися цієї кількості. Не тільки білок, інші важливі фактори здоров'я волосся. Білок, безумовно, важливий для здоров'я волосся, але він не єдиний фактор. Для того, щоб волосся було здоровим і красивим, необхідно також дотримуватися інших правил. Збалансоване харчування – важливо отримувати всі необхідні поживні речовини з їжі. Достатня кількість води – вода необхідна для підтримки здоров'я волосся і шкіри голови. Регулярні фізичні вправи – фізичні вправи покращують кровообіг і сприяють росту волосся. Стрес-менеджмент – стрес може негативно впливати на ріст волосся. Правильний догляд за волоссям – важливо використовувати м'які шампуні і кондиціонери, уникати агресивних процедур і захищати волосся від сонця і вітру. Білкові добавки – чи потрібні вони? Білкові добавки можуть бути корисними, якщо вам важко отримати достатню кількість білка з їжі. Однак перед тим, як приймати будь-які добавки, рекомендується проконсультуватися з лікарем або дієтологом. Я використовую білкові коктейлі після тренувань, щоб швидко відновити сили і отримати додаткову порцію білка. Однак, я намагаюся отримувати більшу частину білка з їжі. Що ще важливо знати? Час чекання, результати не з'являться миттєво. Поліпшення можна буде помітити через кілька місяців. Індивідуальний підхід – те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншої. Важливо експериментувати і знаходити те, що підходить саме вам. Консультація з фахівцем. Якщо у вас є серйозні проблеми з волоссям, зверніться до лікаря або трихолога. Мої висновки: білок – це важливий, але не єдиний ключ до здорового волосся. Мій досвід показує, що збільшення споживання білка дійсно може позитивно впливати на стан волосся. Однак, важливо пам'ятати, що це лише один з факторів.
Для того, щоб волосся було здоровим і красивим, необхідно дотримуватися збалансованого харчування, вести активний спосіб життя, правильно доглядати за волоссям і уникати стресу. Білок – це важливий будівельний матеріал для волосся, але для їх здоров'я потрібен комплексний підхід. І, можливо, саме в цьому криється секрет красивих і сильних волосся. Здоров'я волосся – це відображення загального стану організму. Догляд за собою зсередини – найкращий спосіб зберегти красу та силу вашого волосся. Не чекайте миттєвих результатів. Пам'ятайте, що для досягнення видимих змін потрібен час і терпіння. Не забувайте про інші важливі фактори, такі як збалансоване харчування, фізичні вправи та правильний догляд за волоссям. Я сподіваюся, що мій досвід та поради допоможуть вам на шляху до здорового та красивого волосся.